Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, кроплю виноград Фалькон п'ять мілілітрів плюс Пергадо сорок грам на десять літрів води. Ще ні разу не кропив, дивіться вже які пагони. Технічний виноград вже в стадії цвітіння, майже цвіте, але ще не цвіте. От я покропив технічний, в мене ще чуть лишилося і кроплю той. Ні разу по п'ятому листку не кропив, ні разу. Бачите, який стан винограду. Ще дуже мало виріс. І якось так не вийшло кропнути. Сьогодні, сьогодні вирішив то зробити. Так що, хто ще не покропив, кропіть. Фалькон, Ридоміл Голд. Можна замість Фалькону Топаз, ну Топаз буде вам дорогше. Я беру Пергадо замість Ридомілу Голд. Придбав, це той, той самий завод Сингента випускає Пергадо. Провірений препарат, працює добре. Він трошки ніжніший від Ридомілу Голд, м'якший. Не показую ні пляшок, ні як виглядають препарати. Просто кроплю і кажу вам. Як у нагадування, щоб ви знали. Ось перед вами червоне полум'я Flame Seed безкісточковий американський. Хтось не хоче кропити, не кропіть. Я же кроплю. Ще хочу розповісти вам, не все сказав, друзі. На пульверизаторі є положення, є такий регулятор, як на, на зразок того, що звук, голос додається в радіоприймачі. Ви його крутите на саме маленьке положення, і він вам не сильно кропить. Бачите, помаленьку. Видно, я думаю, ось як розпилювач діє. Не треба тут сильно кропити. І можете полунички садити. Воно вам на полунички не попаде. Коли немає вітру, спокійно, воно нам, вам не попаде. Так що вчіться користуватися електричним оприскувачем, в якому є положення. І все у вас вийде. Нагадую всім, бо, бо й мені треба нагадувати, не тільки вам. Голови тепер у всіх заморочені, то городи гудуть, бур'ян росте. То війна, то те, то те. Так що, друзі, кропіть. Виноград хоче, щоб ви його для, для профілактики, для підтримки покропили. Бачите, рошфор, бачите, ще які грона, ще йому до цвітіння далеко, але це перший раз в цьому сезоні. Ось ми з вами підійшли до Ла Кресент американського, це новий виноград на моєму винограднику винний. Показую вам, в якому стані грона, бачите ще. Ще їм до цвітіння далеко. Але його теж потрібно покропити. Він теж хоче чуть-чуть До трошки, щоб йому дало, бачите, ось. Вже як то якісь плями появляються на зразок мілдю, бо він раніше розпустився. Ось і Юпітер під ногами, маленький кущик. Ось ще один, ще один Юпітер, так. І знімаю вам і показую Адальміна, винний сорт. Я вкорочував пагони, пообривав грона. А тут є грона, бачите, вони вже ось-ось розпустяться. Так що я вчасно то, я тут, друзі, вчасно роблю, бачите, якраз буде скоро цвісти, а те, що вже цвіте, то ж зачіпати не можна. Якось так. Ще багато запитань, що то за дирочки на листках, чи то щось поїло. Ні, це не поїло. Це хлороз. Це було холодно і виноград не переніс тих примх погоди. Ось дивіться, почав кропити і перестав відразу, прозівав, бачите. Амурський дикий вже зацвів. Бачите, видно, як цвіте. Я думаю, камера добре передає цвітіння винограду. Не самі бульбашки, що вони вже розкриті. І все, перестаю. Я його не кроплю, бо він вже цвіте, то вже пізно. Тепер я буду його кропити після цвітіння. А ось поруч, поруч ем, мускат Елмера Свенсона, от його я покроплю, він ще не цвіте, я його покроплю зараз. Так що, друзі, зацвіло багато. І таки, що щойно підійшов, знову спізнився, бачите? Як оце дивитись гроно, воно нормальне. А ось це вже цвіте. Так само тільки но почав пару капель пустив по Леону Міо і бачу, що він теж починає цвісти. Все, товариство, я всім нагадав, що робити. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. І кропити будемо наступний раз відразу після цвітіння.